Господь – сила мого життя, кого мені боятися? Коли нечестивці, навіть мої вороги й супротивники напали на мене, вони спіткнулися й упали. Хоч би й табір став проти мене, серце моє не злякається. Хоч би і війна піднялася проти мене, і тоді я буду впевнений. У мене є обітниця. Повернення назад не варіант. На моєму житті є покликання, і я не збираюся його залишати. Я впораюся. Для цього я був обраний. Останнє слово про мене було сказане ще до мого народження. У мене є мета, яка значно перевищує те, чого я хочу, що я відчуваю, що я бачу і що, як кажуть, неможливо. З Богом усе можливо. І коли моє бажання співпадає з Божою волею, я стаю непереможним. У цьому я буду впевнений. Звісно, підйом важкий. Я не здивований. Мрія складна за задумом, щоб я покладався на його розум, а не на свій. Його план не мій, його рука не моя. Моє призначення було задумане в його серці, його розумі. І благословення попереду завжди буде більшим, ніж битва позаду. Тож зараз не час іти на компроміси чи слухати тисячу брехень і мільйон причин, чому я не можу, чому не вийде, чому це не так, або чому я ніколи не зможу. Я вже це чув, тож замовкни, дияволе. Бог не обіцяв, що буде легко. Він обіцяв зробити мене кращим, зробити мене сильним і дати мені благодать йти далі. Якою б не була опозиція, мені потрібна лише одна зброя. Я маю віру, щоб перемогти. У цьому я буду впевнений. Я занадто близько, щоб зупинитися. І ставки занадто високі, щоб вагатися. Тож, якою б не була ціна, щоб це не коштувало, я буду йти далі. Я з'являюся, роблю спробу, навіть якщо мої руки тремтять. Страх реальний, але він мене не зламає. Бог не підведе мене і не залишить. Я буду йти далі. І я вийду на бій так, ніби вже переміг. Ніби ворог уже тікає від мене. Я говорю і вірю, ніби це вже сталося. У цьому я буду впевнений. Він дав мені обіцянку. Він дав мені покликання. Я знаю, що він здатен вберегти мене від падіння. Я зосереджую свою надію, мої виправдання зникли. Настав момент довести силу Бога. Він дав мені обіцянку, він дав мені покликання. Я знаю, що він здатен вберегти мене від падіння. Я зосереджую свою надію, минуле залишилося позаду. Настав момент довести силу Бога. У цьому я буду впевнений. Час настав, шанси малі, недоброзичливці голосні, тиск зростає. Але, дияволе, ти зв'язався не з тим. У мене є моя праща, у мене є мій камінь, і в ім'я мого Бога я переможу в цьому. Я буду впевнений.